Гора Хом'як – це одна з найкрасивіших і найпопулярніших вершин Карпат. Її висота 1542 метри, і вона розташована неподалік від курортів Буковель і Яремче. Гора приваблює туристів гарними краєвидами, цікавим маршрутом і можливістю побачити Карпати з висоти.
I had 9 lives, but I lost all of them. And I've been searching in the night, and I've been searching in the rain.
Підйом на Хом'як не дуже складний і займає від 2,5 до 4 годин.
I tried to find them, but they disappeared. They walked away, they dressed in black, they left my side, and all I say is that I wasted time when I looked for them.
Найпопулярніший маршрут починається від турбази Женець або села Татарів.
For now I know that things gone past are never to be found again.
Спочатку дорога проходить через ліс, а потім виходить на відкриту місцевість.
No, never, never again. I had 9 lives, but lost all of them.
Чим вище підіймаєшся, тим красивіші пейзажі відкриваються навколо. На самій вершині встановлена статуя Пресвятої Богородиці, яка робить це місце особливим. З Хом'яка відкривається чудовий краєвид на Чорногірський хребет, Свидовець та інші гори. Біля підніжжя розташований відомий водоспад Женецький Гук. Це ще одна природна перлина цього регіону. Вода тут падає з висоти 15 метрів, створюючи неймовірний шум і освіжаючи повітря. Гора Хом'як – ідеальне місце для походу. Тут можна насолодитися чистим гірським повітрям, зробити гарні фото, побачити Карпати з висоти та просто відпочити серед природи.
I had a plan but never finished it. And I've been searching for the thought, and I've been searching.